Ми бачили, які проблеми у нас зараз існують по бурштину. Є, є таке серйозне протистояння, тому і на цей період ми вирішили питання для того, щоб призначили нового керівника, безумовно, який має дуже серйозний досвід, якраз працювати в цьому, цьому напрямку. Я подивимося на цей період, ми будемо розбиратися зараз, Сергій Володимирович буде в відпустці, а потім буде прийнято рішення. Ми розберемося в тій ситуації, яка склалася. Зараз тут працює у нас в Рівному, в Рівненській області оперативна група для того, щоб розібратися зі всіма питаннями. Крім того, при спілкуванні з міністром буквально вчора, буквально в найближчі часи буде розглядати, розглядатися це питання по незаконному видобутку бурштина на рівні Кабінету міністрів уряду обов'язково. Я знаю, що готується і на рівні законодавчому теж дуже серйозне питання. Тобто всі питання, які зараз існують на Рівненській області, це комплекс дуже-дуже серйозний, який потрібно в законному порядку вирішувати на рівні уряду і, безумовно, координація дій всіх відповідних служб, не тільки поліції, а і прокуратури, і С Б У, і, безумовно, це налагодити зв'язки з громадськістю для того, щоб ми нормально з вами тут в Рівненській області жили. Якщо є необхідність задіяти Національну гвардію, вона буде задіята. Я можу сказати одне, що порядок на Рівненській області буде, я вам це обіцяю. І Міністерство внутрішніх справ, Національна поліція вистачає сил та засобів для того, щоб тут нормально жили люди і у нас тут був порядок. І працювати ми будемо з тими, це позиція міністерства, позиція керівника Національної поліції, ті, хто бажає, хто хоче змінювати нашу країну, що хто хоче змінювати наше відомство. Обов'язково. Хотів би вам представити майбутнього, да, можу так сказати, керівника патрульної поліції, це Мірчук Сергій Юрійович. Якщо ви не знаєте, то дев'ятнадцятого квітня ми запускаємо патрульну поліцію в Рівненській області. От, я думаю, що з людиною ми розмовляли, підібрали, є питання, зараз проходять навчання. Я думаю, що з дев'ятнадцятого квітня ви побачите нових поліцейських на вулицях і в області Рівненської області.
Проблема, яка народжена не сьогодні, вона не зникне завтра. Ми будемо толерантні, але безкомпромісні. І в першу чергу викорінювати корупційну складову. Ну, слово «ми» – це значить ви, а я буду вашим реалізатором.